дев'ятнадцятого квітня о двадцятій одинадцять до служби порятунку сто один надійшла інформація про загорання господарчої споруди по вулиці Михайлівська у селі Ображіївка. На місце виклику прибув черговий караул сьомої державної пожежно-рятувальної частини. Як було встановлено, вогонь охопив усю господарчу споруду та покрівлю житлового будинку по всій площі. О двадцять першій двадцять рятувальникам вдалося оперативно локалізувати загорання, запобігти його подальшому поширенню та перекиданню полум'я на житлові будинки, що знаходились впритул до осередку горіння. Вночі о нуль нуль двадцять дев'ять пожежу ліквідували. Рятувальники врятували два сусідні житлові будинки, а також речі та майно господарів. Всього на гасіння залучалося сім чоловік особового складу та дві одиниці техніки Державної служби надзвичайних ситуацій України. На гасіння витратили до шістдесяти тонн води. За попередніми висновками, ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромереж.